Перемовини про передачу районного будинку культури, що колись був міським, назад у комунальну власність міста йшли дуже давно. Днями приміщенням будинку для преси та спеціалістів навіть провели екскурсію, аби показати його незадовільний технічний стан. Останнє, до речі, стало чималим поштовхом до передачі приміщення. Та основною метою цього непростого процесу є відродження театральних традицій у Бердичеві, говорить начальник міського відділу культури Олена Петрівська.
Неодноразово за ці останні роки піднімалося питання про передачу його назад в комунальну власність міста, але згоди по цим питанням не було, тому що приміщення, районний будинок культури не мав свого приміщення, і тому ці питання якби заходили в глухий кут. Але в кінці минулого року районна адміністрація, міська влада дійшли згоди по цьому питанню і приміщення поновлено на балансі відділу комунального майна та земельних відносин. І тому ми, тому наше є прохання і звернення до міського голови передати приміщення на баланс міського палацу культури для того, щоб можна було надалі замовити проєктно-кошторисну документацію, провести капітальний ремонт і використовувати його за призначенням.
На черговому засіданні міського виконавчого комітету його члени цю пропозицію обговорили і прийняли відповідне рішення. На думку міського голови Василя Мазура, рішення вагоме й історичне для Бердичева, адже зараз починається відродження театру у місті, що значно підвищить рівень культури його мешканців. Підійти до цього питання потрібно з усією серйозністю, зауважив міський голова, адже не виключена фінансова підтримка різних рівнів влади.
Терміново заказувати документацію. Значить, роботи можуть виконувати тільки спеціалізованим організаціям, які мають на це право, тому що це пам'ятка історії. Тому тут потрібно дуже серйозний такий підхід до цього питання. І я просив би зразу готувати відповідні листи і звернення відповідні інстанції стосовно того, що я сказав, що можливість отримати підтримку на різних щаблях влади для відродження театру в місті Бердичів.
Наступне питання теж стосувалося закладу культури міста, а саме міського кінотеатру імені Фрунзе. Нещодавно спеціалістам фінансового управління було доручено зробити аналіз роботи комунального підприємства, про що доповіла присутнім головний фінансист міста Алла Пацата.
За 9 місяців ми робили аналіз. Надійшло 128,8 тисяч гривень, в тому числі орендна плата 119,2 і виручка за продані квитки 9,6. Витрати коштів всього 177 тисяч гривень. В основному заробітна плата з нарахуваннями і комунальні послуги.
Окрім того, директор кінотеатру та бухгалтер вже давно працюють на 0,25 ставки. Штат постійно скорочується. Приміщення потребує ремонту. Обидві зали є немаленькими – на 525 і 144 місць відповідно. Тож і коштів треба багато, зазначив керівник закладу Сергій Білоус.
Зважаючи на стан навіть в області, Ми хочу сказати, що прийшла така пора, коли вже відпала потреба у таких великих залах, як Бердичів. Це 500 місць по області, ніде такого великого залу немає. Максимум це 100-200 чоловік. І, звичайно, основне, що основною проблемою це модернізація обладнання. Зараз фільми нові перестали випускати на плівці, а обладнання досить таки багато коштує, це приблизно 1 мільйон гривень.
Для подальшої роботи кінотеатру намагалися залучити інвесторів, розповідає начальник міського відділу культури Олена Петрівська. Вивчався досвід інших міст області.
В багатьох містах вони переобладнані або в молодіжні центри, як в Новограді, або по-іншому прийняті рішення. Мені сподобалось, наприклад, зразок Коростишева, міста Коростишева, де в великому будинку культури знаходяться багато закладів, наприклад, культури, так як вони зробили. Одне велике приміщення функціонує як будинок культури, декілька кімнат під художню школу, декілька під музичну, кінотеатр, ЦБС і так далі.
Тобто раціонально використовується приміщення.
Раціонально використовується приміщення і економиться на комуналі, так скажемо. Наша пропозиція на сьогоднішній день: було б гарно перенести підприємство комунальне кінотеатр імені Фрунзе в кінолекційний зал міського палацу культури.
Кінолекційна або мала зала налічує 277 місць. За потреби, каже Олена Петрівська, її можна зменшити. Окрім того, вона пристосована до показу кінофільмів. Є великий екран, кінопроекторна та інше. Постало питання, а що ж буде з приміщенням? Відповідь пролунала з уст начальника міського управління освіти і науки Валентини Адаменко. Сьогодні у Бердичеві функціонує дві дитячо-юнацькі спортивні школи. Одна з них розміщена у недіючому дитячому садочку. В його кімнатах діти займаються вільною боротьбою, боксом та іншими видами спорту.
Можна взяти тільки один приклад, що для того, щоб функціонувала повністю в повну можливість вільна боротьба, секція, потрібно влаштувати килим для боротьби. Він у нас є. 12 на 12. Ще треба, щоб площа цієї кімнати відповідала приблизно 196 квадратних метрів. Звичайно, в дитячому садочку такої площі немає. Якщо міський голова вирішить і члени виконавчого комітету позитивно приймуть рішення про передачу на баланс управління освіти і науки кінотеатру, ми зможемо там зробити і зал для баскетболу, і волейболу. Ми можемо зробити для настільного тенісу і, звичайно, ігровий зал.
Таким чином вирішуються одразу дві проблеми – розміщення дитячо-юнацької спортивної школи і відновлення роботи дитячого садочку, підсумував вищесказане міський голова. Окрім того, Василь Мазур вніс ще й свою пропозицію, що стосується спортивних шкіл міста.
Є в нас алея спортивної слави. Значить, алея Лонського. Всі це знають, що це алея Лонського. І місто Бердичів знають як спортивне місто далеко завдяки цій людині.
Значить, сам кінотеатр, в якому ми плануємо, якщо ми зараз приймемо рішення, плануємо розмістити школу спортивну, безумовно, після виконання певних робіт, там це і опалення, там і багато чого іншого, значить, знаходиться поряд з костьолом Святої Варвари, де розпочинав свою діяльність Віталій Олексійович Лонський. Якщо ви не заперечите, безумовно, є така пропозиція, щоб цю новостворену школу, яку ми будемо організовувати на базі кінотеатру, якщо ми зараз приймемо рішення, щоб також назвати школу імені Лонського. Незважаючи на те, що там вона буде різнопрофільна, так як і є, залишалася, займатися різними видами спорту. Але всі будуть знати, що це спортивна школа імені Лонського.
Усі рішення членами виконавчого комітету були прийняті одноголосно. Тож мешканцям міста лишилось чекати на відновлення театру, перенесення кінотеатру і зміну місця прописки однієї з дитячо-юнацьких спортивних шкіл.